Або це пов'язано з хворобою, і тоді це просто може бути не вигорання, а просто твоя хвороба, яку треба вилікувати. Не піде, да, то тоді треба вже дивитися, чи є оці симптоми, да, оці маркери, про які я казала.
Хотів би доповнити Олену і сказати, що дійсно, коли ми кажемо про вигорання, необхідно розуміти, що це чиста фізична втома. Наприклад, якщо у вас проблеми зі щитовидкою, якщо у вас загострення хронічних захворювань, і саме захворювання чи гармонійний баланс, баланс гормонів, да, порушений, і це викликає втому, це не означає, що у вас є вигоряння.
І тема нашого сьогоднішнього вебінару – це як бути живим, а не просто функціональним. Ми з моїм колегою Русланом сьогодні поговоримо на цю тему. Мене звуть Олена Білкіна, я сертифікований коуч, ен ел пі-майстриня, консультант і бізнес-тренерка.
Да, добрий день, друзі. Мене звати Руслан Свистун, я психолог, бізнес-консультант та психодіагност.
А якщо в гарячу воду кинути жабу, то вона може вистрибнути з цієї води одразу. Але потім було дуже багато різних таких підходів, що цей експеримент не є такий правильний, що якщо жабу бросити в кип'яток, то вона просто звариться. Головна ідея цього, цієї жаби в окропі, да, коли щось нас постійно, тобто ми працюємо, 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 і оце все, скажімо, набуваємо цього втоми, да, оці втоми ми набуваємо в собі, і так поступово, і ми на це не звертаємо уваги. Да? Ну, трохи втомилась, щось там якось, ну, якось буде. І далі, далі тягнемо, да? Як та е, конячка, яка паше, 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 йде, йде, і потім е, нема сил і падає. В чому різниця між вигоранням та втомою? Втома зазвичай, ну, це таке відчуття, яке, по суті, проходить у нас після відпочинку. Тобто, я чую, що я втомилася, прийшли вихідні, ну, щось там десь кудись сходила на природу, там виспалася, або, якщо була можливість, сходила, сходила там на спа-масаж, ну, десь там якось виспалася, зрелаксувала, займо-, позаймалася своїми улюбленими справами, своїми хобі, хобі, там помалювала щось, або поспівала, або просто порозмовляла зі своєю дитиною, і На наступний день, тобто в понеділок, я відчуваю вже такий прилив енергії, сили, і далі йду і працюю. Це ми говоримо про втому. Вигорання – це трошки про інше. Це такий стійкий стан, коли, к-, який ти відчуваєш, е, протягом, ну, досить такого вже тривалого періоду. Це може бути там декілька тижнів, а, або ма-, навіть місяць, або навіть декілька місяців. І, е, цей стан, він не відновлюється, коли ти там виспався або зрелаксував.
Коли криза закінчується, да, наступним етапом є пробивання стіни. Тобто це вже повне виснаження організму, як і фізичне виснаження, тобто не можу ні вставати, ні спати, да, і е, погане пробудження, і про, е, погане засипання. Відсутність е, сил на дрібниці. Тобто заварити чай, зробити кофе, да, це вже є для нас великою проблемою. Уже з'являється апатія, деперсоналізація і з'являється цинізм по відношенню до оточуючих. Тобто це вже пробивання стіни, це той етап, коли фізичне виснаження збігається з повним психоемоційним виснаженням. І тоді дорога тільки одна. Якщо ми будемо щось робити, да, ми е, підемо по шляху відновлення. Постепенного, планомірного, да, де з'являться сили, інтерес до життя. Якщо ми опустимо руки і нічого не будемо робити, да, це шлях виснаження. Тобто неможливість вообще налагодити своє життя, свою роботу.
І, по суті, ми стаємо такими байдужими до оточуючих, до чо-, до того, що раніше у нас визивало ті або інші емоції. Тобто нам становиться все рівно. Це, знаєте, як то в відносинах. Е, як я кажу, да, коли я ще кричу і щось хочу від чоловіка, да, то це ще добре, це ще наші відносини можуть бути врятовані. А коли мені стає байдуже до всього, то це вже все, крапка. То треба уходити в цих відносинах, і вони вже, скажімо так, нема, нема е, нічого, щоб вони були врятовані. І так само з нашим емоційним виснаженням. Да? Тобто, якщо ми ще якось реагуємо або в позитивну, або навіть в негативну сферу, то це ще говорить про наше життя, да? Про тому, що життя в нас кипить. А якщо нам все стає все рівно, все байдуже, то це вже треба такий дзві-, такий добрий дзвіночок, навіть дзвон, щоб, е, звертатися за допомогою до спеціаліста, бо це вже такий признак і маркер того, що ми знаходимося десь на якійсь там стадії цього емоційного вигорання.
Так, та що ж таке вікно толерантності? І чому воно таке важливе для нас у В контексті емоційного вигоряння. Це поняття запроваджено вже давно Даніелем Сігелем. Він описує оптимальну емоційні, емоційну зону, яка е, зона психоемоційної активації, коли ми себе відчуваємо е, дуже гарно. У межах цього вікна ми можемо е, функціонувати, працювати, е, спілкуватися е, з родичами достатньо ефективно. Е, В рамках цього ми можемо управляти емоцією, своєю поведінкою, да, е, приділяти увагу, розуміти, пам'ятати і тому інше. Е, Це вікно показує нам рамки, в яких ми можемо достатньо гарно функціонувати. Тобто вікно толерантності – це оптимальна зона для кожної людини, да, яка а, характеризується почуттям заземленості, гнучкості, відкритості, цікавості до оточуючих. Да. В цьому а, вікні ми достатньо ефективно регулюємо свої емоції, здатні переносити якісь життєві стреси.
Як ми розглянули по практиці нашого кейсу, є такі, ну, поради, прості поради, які теж допомагають на перших стадіях трошечки відновити свою енергію, профілактику нашого синдрому емоційного вигорання. І перше – це правило ресурсу. Зрозуміти, які ресурси, да, де мені, в мене виснаження фізичне, емоційне, когнитивне або е, сполечне, да, як то суспільне, да, потребує якогось сенсу, почуття сенсу.
Підвищуйте свою самооцінку. Самооцінка лежить в основі нашої особистості. Да? Цініть ті досягнення, які у вас є. Цініть маленькі шажки до своєї цілі.
Практика самосприйняття. Приймайте себе таким або такою, яка ви є, або таким, який ви є.
Практика відмов. Коректно та асертивно навчіться казати «ні». Якщо вас якась ситуація напрягає, якщо ви не хочете робити, що від вас вимагають, чесно кажіть людині «ні».
Практика нічого не роблення, да? Трохи дозвольте собі ці такі lazy days, да? Бути трохи лінивим.
Зрозумійте свої е, життєві та особистісні цінності. Ідіть за ними. Якщо ви будете е, повсюди слідувати за своїми цінностями, у вас буде якмога е, найменше протиріч у житті і не буде додаткової е, навантаження на вашу емоційну сферу.
Ведіть щоденник успіху. Навіть маленькими шажками ми досягаємо великих успіхів. Тобто, е, хай це буде ваш успіх в тому, що ви на, на, Почали пити воду, наприклад, кожен день вранку я п'ю там стакан води перед тим, як іду на роботу. І це мій успіх. Да?
Практикуйте техніку «Головна подія». Е, Постарайтеся е, за минулий тиждень, за місяць виділяти щось таке ярке, е, що було у вас в житті, якусь подію, е, емоційне переживання, якусь зустріч, спілкування з близькими, да? І відмічайте її.
Ну і профілактику робіть своїх ментальних пасток. Да? Е, намагайтеся мислити не в рамках е, цього проблеми, да? Не в рамці проблеми, а в рамках е, результату. Да? Що я хочу, як я цього досягну. І як сказав Конфуцій, те, що ви можете сприймати, вже не керує вами. Немає стресу, немає проблеми, нема синдрому вигорання. Дякуємо вам за увагу і чекаємо на наших наступних подіях.
До наступних зустрічей!